Друзі, привіт! Вітаю! Як у вас всіх справи? Надіюсь, у всіх все добре. Так як я і обіцяла, записую відео про те, яким чином ми займались пошуками нашої земельної ділянки під будівництво тут, в Іспанії. Нагадую, я Надя, живу в Іспанії вже більше 12 років, і ми з чоловіком вже неодноразово задумувались над пошуками чи покупкою нашого власного житла. І чому до сих пір ми його не маємо, я вже розказувала в попередніх відео. Кому цікаво, можете подивитись попереднє відео. І хто вже зі мною довший час, дякую вам за підтримку. Отже, під попередніми відео, які я записала на рахунок того, на що ми наважились, що ми вирішили, яке було наше рішення, дуже багато було різних коментарів. До речі, дуже гарних коментарів. Я вам за це дуже дякую. І ось кілька, де були ваші припущення, на що саме, в принципі, ми наважились, що саме ми вирішили робити. І лише одна людина, принаймні одна людина мені написала в коментарях і дійсно сказала, на що саме ми наважились. Ось цей коментар. Так, ми наважились купити земельну ділянку, після чого плануємо там будувати будинок нашої мрії. Тому, кому ця тема цікава, хто хоче вчитись на наших помилках, а не на своїх, і планує щось для себе також таке робити, ви можете просто дивитись наші помилки, наші промахи, наші взлети і що саме нам виходить. Так, ця тема дуже хвилююча, я дуже переживаю, щоб все у нас вийшло, але я зараз найбільше всього впевнена, що ми йдемо у правильному керунку, тому розказую вам трошки, як саме ми займалися пошуками земельної ділянки. Отже, коли ми вже остаточно з чоловіком визначили, що ми плануємо будувати свій власний будинок, звісно, ми почали моніторити ринок продажу земельних ділянок тут, в Іспанії. І так як я вже наголошувала неодноразово, цю північну частину від Мадриду ми не планували залишати, ми все ж таки плануємо тут жити. Моніторили ми земельні ділянки, вартість і так далі. Все це в даних районах, маленьких містечках, селах, але щоб це все було ось тут поруч, щоб нам не доводилось далеко переїжджати, відповідно, далеко бути від роботи.
І от коли ми почали моніторити ринок земельних ділянок тут, я, якщо чесно, трошки офігіла, м'яко кажучи. Отже, пошуками земельної ділянки я займалась переважно на сайті Ідеаліста. Там найзручніше поставити фільтр і шукати в тій області, де саме вас це цікавить, в тому районі і тому подібне. Ось саме тим я й в першу чергу почала займатися.
Насамперед на сайті Ідеаліста я почала моніторити ті земельні ділянки, які продавалися в містечках, де б я в першу чергу хотіла би жити. Отже, це сусіднє село, яке є поруч недалеко від нас. І ось подивіться вартість земельних ділянок в даному населеному пункті. Це просто почали ціни захмарні. Там малесенькі ділянки могли бути вартістю від 200 тисяч євро. Це було надзвичайно високі ціни. Причому земельні ділянки там пропонувались не дуже великого розміру. Тобто при будівництві, навіть якщо купити таку земельну ділянку, там би прийшлось збудувати плюс-мінус а-ля дуплекс, двохповерховий будинок, і для самої території Хардіно саду там не залишалось нічого. По тих цінах, які я побачила, які були ось тут в найближчих наших містечках, я зрозуміла, що треба нашу ділянку пошуку нашої земельної ділянки розширяти, тому що все, що тут знаходилось, воно було дуже сильно дорого. Тому я почала вже шукати в найближчих селах будь-які земельні ділянки, навіть зі старими будинками, які будуть під знос, але щоб ділянка мала адекватну ціну і більш-менш непоганий розмір самої ділянки, щоб був. Але, як бачите, ціни тут просто захмарні, вони поза 200 тисяч і вище. Відповідно, всі ті ділянки, які урбанізабли під забудову, вони були нам недоступні.
І так, після того, як я переглянула ті ділянки, які мені почали подобатись, які саме тут були представлені в нашому районі, я була дуже розчарована цінами, точніше, я була шокована тими цінами, які тут є. І я зрозуміла, що це нам не по кишені. І ми знову ж таки з чоловіком почали думати, що в такому випадку робити. Квартиру ми не хочемо, нову будову ми купити не можемо, тому що це є супердорого. Навіть якщо це брати з котлована, наприклад, будівництво, все одно це виходить дуже дорого. І нам прийшла ось така ідея. А чи не спробувати нам, наприклад, поміняти провінцію? Тому що, бачите, провінція Мадрид, вона є супердорога. Але так поміняти провінцію, щоб ми Щоб це не впливало нам дуже сильно на час, наприклад, добирання до роботи, чи моєї роботи, чи чоловіка роботи. Тому що провінція Мадрид, вона все ж таки межує з іншими провінціями, і можна шукати щось, наприклад, в іншій провінції, але яка буде межувати дуже-дуже близько до провінції Мадрид. І ми так і зробили. І яким було наше здивування, коли ми почали розглядати, знову ж таки, через сайт Ідеаліста сусідню провінцію, і наскільки там була різниця в цінах. Там було значно більше тих земельних ділянок, вони були значно більші по метражу і значно дешевше. Тому я зайнялась пошуками земельної ділянки саме там.
Отже, через фільтри на Ідеаліста я вибрала сусідню провінцію Гвадалахара. Ось бачите, яке там розмежування з провінцією Мадрид. І появилось дуже багато і величезна кількість різноманітних земельних ділянок з адекватними цінами. Зараз те, що я вам показую, тут ціни вже значно є більші, тому що на момент, коли ми займалися пошуками нашої земельної ділянки, там була різниця плюс-мінус 10-15 тисяч різниця, ніж зараз є на Ідеаліста. Тому все одно навіть і на теперішній час ціни тут більш-менш є адекватними порівняно з цінами, які є представлені на ринку в провінції Мадрид. Отже, по фільтрах на Ідеаліста я вибрала так, щоб від нас, де ми саме зараз проживаємо, максимальна відстань добирання була плюс-мінус 15-20 хвилин, не більше. І ось таким чином почала моніторити, яка є вулиця, яка вартість ділянки. В деяких оголошеннях було вказано, чи вона урбанізабла, чи не урбанізабла, було вказано, який розмір ділянки, і все це можна було переглядати для того, щоб вивчити ринок і плюс-мінус по Google Map подивитися, де саме знаходиться та ділянка, чи там є будинки, чи там просто поле, тому що оту частину, де ми розглядали, вона на даний момент було просто поле і більше нічого. Там могло бути один-два будиночки, які на той момент тільки починали будуватися. Тобто ми вибирали, можна сказати, нову урбанізацію, де буде дуже скоро все заселено. І нам ця урбанізація, в принципі, дуже сильно сподобалась. Мій чоловік там завжди їздить автобусом, там є автобус, там є школа, там є Меркадона, Карефур, все необхідне для життя. І ця урбанізація, як на мене, та як ми там їздили вже неодноразово, Там немає висотних будинків взагалі, лише такі, як по-іспанськи говорять, чалети. І ось адекватні ціни, і це нам вже дуже сподобалось. Ми вже почали зупинятися саме в пошуках, саме в напрямку даної провінції. Ось також покажу вам ділянки, на які ми їздили для перегляду. Це були ділянки від іммобілярії. Бачите, вони були дуже величезні за розміром. Плюс, так, краєвид там був дуже красивий, але ділянки вони були настільки, якби будинок, коли би прийшлося збудувати, він би мав бути дуже внизу. Ось так, як ось цей збудований вже, ось так би мав бути і наш будинок. Це мені дуже не подобалось, мені все ж таки хотілося, щоб будинок стояв на висоті, а не навпаки, що дорога наверху. Тому ось ці варіанти ми все ж таки не розглядали, ми їх відхиляли і кожного разу ми не бачили все ж таки, що це є наше, там або якісь висотні електричні стовпи, або ділянки дуже великі по розміру, або, так як я вже говорила, місцевість була занадто крута, або вниз, або вгору. Тому нам все ж таки це не підходило.
Був варіант, що ось у нас такий: вибрати земельну ділянку десь ось тут. Вони тут продавались дуже великими і переважно від іммобілярії. І тут забудовується просто з фантастичною швидкістю. Тут будинки ростуть як гриби. І тут, бачите, ще будівництво буде дуже довго, в принципі, тому що там хату збудували, а там ще не збудували, там будують. Одним словом, ще кілька років тут буде йти будівництво. Земельних ділянок тут є супер багато. І зараз, так як ціни дуже високі, люди все ж таки підрахували, що краще купити земельну ділянку і будувати свій будинок. Бачите, хати є різних розмірів, є супервеликі, є маленькі, є якісь гігантські, як замки. І ось так, одним словом, на кожен гаманець. І от тут просто була така територія, вона була суцільна територія, все, бачите, вже зробили дорогу, от доробляють. І ось стоять оці, як то, на світло, на підключення світла, каналізації, води. Одним словом, тут скоро виростуть або ось такі чалети спарені, а там, або кожен будинок окремо буде продаватись, не знати. Тут дуже красиво. До речі, тут є школа, є Меркадона, є Карефур. Всі магазини в пішій доступності, ходить автобус. Ну, краще, звісно, з машиною. Якось так все, моя доця вже в шльопках пішла оглядати все. Дивіться, а там будинок вже росте, бачите, як на горбі. Я казала, що у нас територія трохи горбиста.
А люди купують ще горбистіше. А там взагалі, не знаю, чи то буде видно, будинок, як школа виростає, теж на горбі. І, до речі, ось там на самому чубку ми також дивилися земельні ділянки. Вони були дуже великі. Теж від іммобілярії, відповідно, значно дорожчі були. Але місце тут дуже красиве. Ось там будинки, бачите, дахи одинакові. Це все спарені чалети. Там ціна їхня була невисока, але вони і маленькі. Як для чалета вони і малесенькі. Вони двохповерхові і якось так там все тісно було. Ми навіть також розглядали варіант як новобудова, коли вони починали будуватися. Але нам цей варіант не сподобався. Плюс територія з сусідами вона межує і дуже малесенька. Ну, якось так. І я почала в Ідеаліста ставити також по мапі, для того, щоб шукати найближче до мадридської провінції, наприклад, якусь земельну ділянку. Звісно, не завжди це получалось, тому що не завжди та земельна ділянка, яку я хотіла, наприклад, подивитись, я й туди дзвонила, не завжди вона була в тому місці, де вона була поставлена в Ідеаліста. Тому це трошки збивало з пантелику, але все ж таки. Я вибирала декілька варіантів, які мені подобались там по розташуванню, тому що переважно там вказана зразу вулиця, я собі по Google Map дивилась, де та земельна ділянка, подобається, не подобається, і ми почали обдзвонювати. Переважно ми попадали в іммобілярії. Ми обдзвонювали іммобілярії, чим зручно подзвонити в іммобілярію, тому що в них в тому районі може бути кілька земельних ділянок. І коли ви назначаєте зустріч, щоб подивитись якусь з земельних ділянок, ви можете зразу за одну зустріч подивитись кілька варіантів. Це є дуже зручно, щоб не витрачати свій час. Але, що незручно, якщо ви будете шукати земельну ділянку для покупки через іммобілярію, оплата податку там йде 21%. І повірте, це є дуже дорого, якщо ви купуєте земельну ділянку. Плюс іммобілярії переважно мали земельні ділянки, принаймні ті, що вони нам показували, вони були дуже великих розмірів. Вони були майже там від 700 метрів квадратних до 1000, плюс-мінус. І не знаю, ну для нас така земельна ділянка, вона була велика. Відповідно, оплата йшла за кожен метр квадратний. І ось за кожен метр квадратний, відповідно, чим більша ділянка, відповідно, тим більше грошей нам треба було оплатити. Плюс, порахуйте ще 21% податків від вартості ділянки, це виходило завжди сума захмарна. Тим не менше, я сиділа на телефоні практично цілими днями, я обдзвонювала, переважно це були іммобілярії. І ви знаєте, один раз я набираю одна ділянка, яка по Google Map мені сподобалось її розташування. Я дзвоню, відповідає людина, я знову ж таки була впевнена, що це імобілярія. Я домовляюся про цю земельну ділянку і кажу, що це за імобілярія. Він каже, а я є власник даної ділянки, це є моя приватна власність. І знаєте, я так зраділа, тому що, по-перше, це буде дешевше, тому що якщо ви купляєте земельну ділянку у власника, ви будете платити податку лише 10%. І я вхопилася якби за цей варіант, і плюс ділянка була не дуже велика, вона була всього 600 метрів, 600 метрів квадратних. Правильно я говорю? 6 соток, одним словом. Я поговорила з ним, і він каже, щоб я не займав ваш час, а ви мій, давайте я вам скажу точну адресу, де є та земельна ділянка, я вам скажу номер, все. Ви собі поїдьте, ви подивіться, чи вам сподобається, тому що є ділянки різні. Є горбиста ділянка, є на низу, по-різному буває. І ви подивіться ту ділянку, і вже мені тоді скажете, чи ми їдемо разом на ту зустріч, і я вам вже буду розказувати більш детальніше про цю ділянку, що є, що нема і так далі. І він мені коли сказав адресу, я зразу ж в той самий час сказала до чоловіка: сідаємо в машину, поїхали. І ми так і зробили. Перед тим ми їздили, дивились різні земельні ділянки, вони були переважно в такій частині, де ще не було взагалі будинків. Так, вони там продавались, продавались вони з великою швидкістю, плюс будинки також там вже, якщо продалась ділянка, там будинок виростав, будь ласка, приблизно до року часу, там вже стояла новобудова. Тим не менше, я все ж таки не дуже хотіла купувати земельну ділянку, де є просто поле ще, де немає забудов, тому що в будь-якому випадку, збудувавши будинок, почавши там жити, там так будуть всі комунікації, там буде тротуар, буде дорога, але ви весь час будете жити в тому грохоті, в тому будівництві, тому що як не з цього боку, так з цього боку, так позаду, так попереду буде йти будівництво, тому що там закінчили будову, там розпочали. І всі ті ділянки, відповідно, вони були від імобілярії, вони були дорогі і дуже великі. І тому вони мені весь час не імпонували, воно було як не моє. Я все приїжджала туди і все казала, а може, а може, але я не бачила ту ділянку якби для будівництва нашого будинку, я не бачила нашого будинку на тій ділянці, яку ми дивились. І ось саме про ту ділянку від того власника, адрес якої він нам сказав, ми поїхали з чоловіком. Я пам'ятаю, як зараз це було досить так холодно, так вітряно було, я так змерзла. Але коли ми туди приїхали, <laughs> я відчула, що це є моє місце. Мені там стало затишно. Це перше, що я відчула. Мені так стало там комфортно, і я зразу собі намалювала наш будинок, хоча у нас ще й ні проекту, ні нічого немає, розумієте? Але я намалювала собі, що я хочу, як я хочу, де я хочу, і все. Я до чоловіка сказала, ось ця ділянка, вона буде наша.
І так <laughs> ми в неї влюбилися з першого погляду.
Ось саме так вона виглядала, так вона була заросшою, але наскільки вона була така яскрава, якась наша, така рідна, і нам там було обидвом дуже якось затишно, по-особливому. Це, направду, є дві ділянки, вони є спарені, два господарі, вони знаються між собою, тому що вони там якась там далека фамілія. І ось цей варіант нам сподобався просто дуже і дуже сильно. Ми захопились тим, і ми їздили, ми обдивлялися, ми вивчали ту ділянку, і ми сказали, так, ми хочемо, щоб наш будинок стояв саме на тій ділянці, саме в цьому місці. І нас же нічого іншого не цікавило, ми вже не хотіли ні дивитись, ні їздити, ні шукати. Плюс ось приїхали ми по урбанізації, де є розташована ця ділянка, тут є вже заселені будинки, де люди живуть, і нам дуже тут сподобалось. Тому я сказала до чоловіка, так, я хочу тут жити, так, я готова тут жити. Це просто чудесне місце для життя, спокійного, і нам тут подобається.
Ми одразу подзвонили до того власника, ми його попросили, щоб він вже не показував ділянку більше нікому, щоб він зняв оголошення, що ми готові дати завдаток. І хоча ми дуже переживали, тому що ми ще й не бачили ні самого власника, ми не знали, яким чином перевірити, чи все правдиво, чи немає якогось обману. Особливо я, мій чоловік, він більше такий впевненіший і в людях, і в тому, що робимо. А от я дуже переживала, думаю, блін, де є підводні камені, в що зараз ми можемо вгрузнути і в що влізти. Я страшно переживала. І от коли ми зустрілися з власником даної земельної ділянки, він туди приїхав зі своїм другом. Його той товариш працює як хестор, це як типу бухгалтер в Іспанії. І він запевнив нас, що з документами все гаразд, що ми також можемо це перевірити нотаріально і що ніяких проблем не буде. Але для того, щоб він нам зняв цю ділянку з показів і щоб вона вже не стояла на продажі, треба дати завдаток. Ну, хоча б мінімум 1000 євро. Що ми і зробили. Що мені сподобалось, тому що я саме моніторила ті земельні ділянки, які будуть мати вже підключені комунікації. Тобто там вже було під'єднано світло, було, ну як, підведено, не під'єднано, а підведено. Світло, була вода і загальна каналізація. Тобто там не була вигрібна яма, яку треба було потім час від часу викачувати. Це була просто центральна міська каналізація. Це є теж величезний плюс.
І що ж, саме та ділянка, вона настільки нам запала до серця, настільки вона нам сподобалась, що ми сказали, так, це є наше місце, воно нам подобається і ми хочемо тут жити. От саме її ми вибрали і зупинились вже в пошуках. Пишіть, що ви думаєте про нашу ділянку, чи вона дійсно вам також подобається, так як і нам. Так, ділянка, на перший погляд, вона виглядала досить таки рівною. Як бачите, там є дві земельні ділянки. Це, до речі, родичі були два власники, дідо, котрим подарував одну і другу земельну ділянку. І ось один з тих власників, Карлос, він нам продає свою земельну ділянку. Друга земельна ділянка також планується на продаж, тільки ще не на часі. Тому ми сказали, якщо вирішить другий власник продавати свою земельну ділянку, в першу чергу, щоб він сповістив нас про це. Можливо, хтось з наших друзів чи знайомих захоче собі придбати там земельну ділянку. Відповідно, це буде краще і для нас, тому що ми будемо знати, що це за сусіди поруч будуть біля нас жити. А по-друге, можливо, дійсно ми когось змотивуємо, і хтось з наших знайомих також захоче збудувати собі будинок своєї мрії. <laughs> Правильне наше рішення чи неправильно, це вже не актуально говорити, тому що ми знаємо, що ділянка вже є вибрана, ось така, як ви її бачите, таку, як ви її побачили, і вона є наша. Та-дам! А вам дякую за ваші коментарі, підтримку і до скорої зустрічі. Всім па-па!